Necesito uno de esos.
Cuando la información que te estoy compartiendo no es nueva para ti, cuando tú entiendes de lo que estoy hablando, el chico, la, si es femenino, la chica, los, masculino plural, los chicos, las, femenino plural, las chicas. Y al revés, un chico, una chica, unos chicos, unas chicas. El і інші артиклі, як la, los, las, означають той самий, той, про який ми вже розмовляли, той, що тобі вже відомий. А un, una, unos, unas – це нова інформація для тебе. Якийся, якісь. Якщо я скажу, я маю продати комп'ютер, tengo que vender un computador. Це означає, що в мене їх декілька, і я один з них буду продавати. Якийся. Можливо, ти знаєш, що в мене два комп'ютери, але ти не знаєш, який саме я буду продавати. Якщо ж я скажу tengo que vender el computador, то це буде означати, що в мене комп'ютер один, і саме той комп'ютер, що я маю, я буду продавати. Означений артикль – це той, певний, конкретний. Неозначений артикль – це якийся, невідомий, один з.